Чергова бавовна в окупованому Криму. Зокрема, пишуть, що в штабі Чорноморського флоту а, є дірка після ракетного удару, кажуть місцеві пабліки. До речі, можемо коротко подивитися, що там відбувається.
Взрывы, взрывы, взрывы в центре города на Айвазовского. Вот так вот что-то горит. Прямо рядом с нами промчались ракеты. Это Севастополь.
Ось так, війна на території Росії.
Взрывы, взрывы в центре.
Е, як думаєте, пане Євгене, наскільки сьогодні це актуально, потрібно і ну чи підіймає, якщо чесно, так трошки бойовий дух ось такі події, як, як бачимо, як працюють наші Збройні сили?
А, дивіться, я вибачаюсь, бо трошки перед роликом не почув конкретно ваше запитання, відповім на те, що поставили перед роликом. Ви знаєте, не буду кривити душою. Всі ці кадри дійсно піднімають дух, дух, трохи покращують настрій, але я хотів би, щоб от я як людина в пікселі, яка вже півтора року на війні, так, і ви, я би хотів, щоб ми е- пам'ятали те, що ми трошки відрізняємося від е- нашого ворога. Для них прильоти по всім нашим амсторам, по чому би то не було, це перемога, це радість, все круто, все супер. Так, звісно, це потрібно робити і нам, але я вірю абсолютно в те, в ту інформацію, яку надає наше командування, і що наші всі ракетні удари прилітають саме по військових об'єктах на території ворога, а не так, як це ворог робить, скажімо так, по нашим. Б'є там, я пригадаю вам Амстор в Кременчузі, так, і розказую, що там були сховані якісь там чи розвідка, чи якась техніка і так далі. Це не може не радувати. Я ж кажу, тут не треба кривити душою. Не може не радувати, тому що е, всі росіяни, в тому числі і військові, і громадянське суспільство, повинні, повинні для себе розуміти, що вони в'язалися в війну. Півтора року було достатньо, щоб зрозуміти, що це вже не спеціальна військова там операція. Якщо вони думали, що ми не будемо відбиватися та вірили в ці байки там того земля Москваватого Жириновського, який розповідав, там, що Україну візьмуть за три дні. Ні, за три дні Україну ніхто не взяв, і за дві неділі також, і за півтора року також. Вони рік брали Бахмут і брали його з дуже е, великими втратами. Тому, ну, хай вони до вони через такі, е, це навіть не назвати акції, через такі дії нашого командування вони повинні розуміти, що вони також знаходяться в стані війни.
Що так брати здалеку заходити, ми знаємо, по-перше, і слухаємо те, що прогнозують нам у розвідці. Кирило Буданов сказав, що до зими може бути перерізаний сухопутний коридор до Криму. От як ви сприймаєте такі прогнози? Тому що, ну, за тими словами, так, нібито таким от прогнозом невеличким, тут точно стоїть якась титанічна робота наших Збройних сил. Я думаю, що хлопці так вже собі розуміють так наперед, що це може вартувати.
Дивіться, мені дуже весело спостерігати за тим прошарком людей, які в Ютубі тільки побачать там якусь гучне прізвище, Буданов там чи ще хтось, і для них це, ну, ці ролики набирають переглядів там мільйони, так, виключно з того, як вони називаються, з прізвища топ-командування, яке там є. Розумієте, Кирило Буданов керівник дуже серйозного підрозділу, керівник військової головного управління розвідки. Я думаю, що це не та людина, яка в ефірах буде давати прогнози для того, щоб ми там спостерігали, ставили собі якісь галочки, розумієте, і чекали там виконання як за календарним планом. Ні, дуже багато інформації, я не закликаю там не вірити в ці слова, але дуже багато інформації, яку видає топ нашого командування, це дуже крута е, ІПСО на експорт, яка е, вже неодноразово показала, як працює з тим самим, розумієте, ось всі е, там десь місяць тільки втихли, втихли такі, знаєте, публічні в соціальних мережах скандали щодо контрнаступу. Слухайте, по-перше, от я просто приклад на, на предметі контрнаступу наведу. Е, по-перше, тим, кому він іде дуже повільно, я запрошую всіх до нас, нехай допомагають і покажуть, як робити це скоріше, по-перше. А по-друге, розумієте, е, півроку інформаційної кампанії про контрнаступ, і всі думають, що хтось когось обманув. Да ні, ніхто нікого не обманув. А можливо, саме ця, можливо, саме ця інформаційна операція дала можливість нам перехопити ініціативу. Можливо, саме ця інформаційна, інформаційний вкид змусив ворога перейти від наступальних дій до того, щоб готуватися і готувати собі оборонні позиції і так далі, і так далі. Тому, звісно, ми також слухаємо, звісно, ми також аналізуємо цю інформацію, чуємо, вона нас не радує, це дає певні якісь там очікування, до яких можна йти. Але, слухайте, потім звинувачувати в тому, що цього не сталося, мені би дуже хотілося, щоб до Нового року також сухопутний коридор до Криму відрізали. Нехай, нехай воно буде так. Я просто хочу закликати всіх, хто нас зараз дивиться, я думаю, що побратими мої військові мене підтримують. Не треба до цього відноситися так, що людина пообіцяла, значить можна через півроку там з неї питати за це. Ні, вони всі виконують свою функцію, виконують її дуже професійно. А те, що вони її виконують дуже професійно, свідчення тільки одне. Я повторюсь, нам давали два-три дні, потім нам давали два-три тижні. Ми воюємо півтора року, перехопили ініціативу, маємо багато де на яких напрямках успіху. Це каже про що? Про те, що наша команда максимально професійно робить все вірно. Тому чекаємо, сподіваємось, але окрім того, що сподіваємось, знаєте, ми ж почули там, вийдемо там через рік на кордон дев'яносто першого року. І для звичайних глядачів це хтось там десь вийде. Да ні, ми всі повинні должны вийти. Ми повинні робити свою роботу, ви повинні робити свою роботу, хтось повинен донатити, допомагати, хтось лікувати і так далі. Тому, знаєте, я би просто закликав не відноситися до цього як до аксіоми. Все, там взимку ми чекаємо там того, що сухопутний коридор до Криму буде перерізаний. Це війна. І війна, знаєте, якщо порівнювати по історії з різними війнами, які йшли, у нас найдинамічніша війна за останні, певно, сто років. Тобто немає жодного, я думаю, не штучного інтелекту, не жодного, не жодної людини, яка би могла спрогнозувати там далі, чим перебіг бойових дій, там далі, чим на якихось, ну, може, місяць, розумієте? Тому ставимо цілі, Йдемо до них, виконуємо, а там вже орієнтуємося від того, як складається ситуація. Бо, знаєте, на бумагі воно дуже гладко, але коли стикаєшся з оврагами, ситуація трошки ускладнюється.
Ми також пам'ятаю, раніше Зеленський прогнозував, що, звісно, Крим можна звільнити і військовим шляхом, і не військовим. Зеленський також казав, що він загалом готовий до довгої війни. Зараз всі, так бачу, суспільство налаштовують на те, що не буде за два-три дні, два-три тижні нічого закінчено. Це, власне, правильна така думка, щоб ще більше згуртовувались, мобілізовувались. Але якщо говорити так про звільнення Криму, ми знаємо, що багато військових, зокрема, особливо які кримчани, вони кажуть про те, що ми мріємо заїхати на танку десь там на Крим, побачити своє рідне місце. Але загалом, так, є якісь такі от відчуття, можливо, серед військових всередині, що от, так, бажання, що незабаром ми зможемо і звільняти Крим, і готові звільняти навіть військовим шляхом, яким би це не було.
А, слухайте, не хочу показатися вам трошки нудним, але трошки навіть повторюся. А, чи готові звільняти? Ми всі за півтора року показали, що ми готові виконувати всі накази командування. Як командування вирішить робити, так ми будемо робити.
Сто відсотків.
Це, це перше, що я хотів вам прокоментувати. Якщо трошки вдаритися в лірику, у мене найближчий мій побратим, ми познайомилися вже там в чотирнадцятому році, коли Криму не стало, але в мене в Криму, в мене в Криму є улюблені місця, я дуже люблю Ялту та Гурзуф. А в нього, як виявилося, там в Ялті є була, скажімо так, сподіваємося, що вона ще ціла, там не розкрадена та дача. Звісно, ми про це балакаємо, і скажу вам чесно, навіть не так давно, там три дні тому ще, знаєте, накрив якийсь такий осінній, осіння депресія якась, і я кажу, друже, чуєш, ну буде той час, ми ще поїдемо, ми будемо і поїдемо на Ай-Петрі, і будемо купатися в Чорному морі, воно настане, тобто намагаємося себе там тішити цими моментами. Це щодо того, що військові там готові чи не готові. Звісно, ми готові виконувати любі накази на командування, куди би нас не закинули, які би задачі перед нами не ставили. І ще раз повторюсь, ми за півтора року це довели. Це перше. А друге, знаєте, от ви сказали таку цікаву тезу про того, що хтось там готовий до довгої війни. Ну, складно, до цього не можна бути готовим, тому що з тим самим побратимом, про якого я вам розповідав, з іншими побратимами, я вам наведу такий маленький приклад на, на прикладі собі. Що я, що мої бойові товариші, хто з нами служить, ми піхота, ми ТРО, які тримаємо смугу на передку тероборони. А ви ж розумієте, з кого складається ТРО? Ми не були професійними військовими. Я був державним чиновником. Побратим, що воює, він був працівником прокуратури. Тобто ми всі більш-менш самодостатні люди. В нас є сім'ї, в нас є будинки, в нас є автомобілі, в нас був більш-менш достатній рівень життя, і ми йшли тому, що розуміли, що окрім нас цього ніхто не зробить. Але є така штука, я трошки вам поділюся про негатив. Ось зараз в нас вже там серпень, вересень перебіг середину. Так, ми починаємо готуватися до зими. По-перше, це, можливо, якісь такі осінні депресії, які бувають у всіх людей, не тільки на фронті і так далі. А по-друге, я до чого розповідав, ким ми були в мирному житті. Ми ж коли йшли, ми ж теж сподівалися, що зараз ми зберемо кулак цими всіми силами, максимально швидко виженемо ворога. Ми ніхто не вірив там місяць-два, але от уже півтора роки, на секундочку. Я думаю, що якщо би хтось сказав на початку війни, що це буде мінімум півтора року, то суспільство було би трохи більше депресії, ніж її було. І зараз, розумієте, ми прожили мирне життя, я ж кажу, а зараз знов ми входимо в підготовку до зими. Утеплюємо бліндажі, готуємо окопи, запінюємо мішки, пісок, утеплювачі і так далі, і так далі, і так далі. Я не хочу ні в якому разі не хочу жалітися, я підкреслю ще раз, ми готові виконувати любі накази, але як просто людина, ви ж повинні розуміти, що за півтора року, коли ти жив нормальним мирним життям, ну, воно трохи втомлює, а ми входимо вже в другу зиму. І скажу вам, що навіть спартанські умови проживання на мирній території – це не умови перебування на передку, це трошки різні субстанції. Воно не може не втомлювати, не може не давити, не може не розстроювати, але, попри все, підведу там, підведу чорточку таку більш позитивну, все одно знаходимо якісь мотивуючі себе фактори, щоб ні в якому разі не поринатися у ці відчуття, про які я вам розповідаю.